Як, ну, Вася, а, ну, так то, звичайно, Василь Вікторович, так. От я собі граю в футбол, і мені постійно хтось там: який сякий, та ти йолоп там бездарний, в тебе руки зі жопи ростуть, там ноги і так далі.
Там жорсткіше.
Є один тренер, йому в команду нав'язують Андрія Шевченка, і потім з'ясовується, що Фоменко не дає команді нормально пограти, а Шевченко стає замість нього головним тренером. Оця історія мені не сподобалась.
Вітання усім інтернетчикам, ви на FootballHub, це рубрика «Ромаріо та Бебето». І на одному з спальних районів Києва ми зустрічаємо Сашка Положинського, лідера гурту «Тартак», і людину, яка помітила одну тенденцію. Якщо «Тартак» грає на стадіоні і грає «Динамо», то «Динамо» перемагає.
Виграє. Ну, не Тартак, Положинський, тому що перший раз ми грали з Був'є, моїм іншим проєктом, і Динамо тоді виграло. І останній раз грали вже з Тартаком, і теж Динамо виграло. Так що хороша тенденція, майте на увазі.
Ігор Михайлович, ви подивіться і запишіть.
Ну, це дорого, дорого.
Тобто Ігорю Михайловичу Суркісу треба зрозуміти, що якщо ви приїжджаєте на матч «Динамо», то це перемога. Да? Не треба тасувати тренерів, треба запросити вас на стадіон.
Ну, не я маю давати поради власникам клубів, як їм вести свою політику, кадрову, організаційну і так далі. Але двічі ми виступали, коли Динамо грало, і команда виграла.
Я так не можу розібратися, за кого ви вболіваєте в Україні. І Карпати ви підтримуєте, і Динамо, і Дніпро вам подобається, і рідна Волинь. Все ж таки за кого?
Мені подобаються майже всі команди, де грає багато українських футболістів. От чим більше українських футболістів, тим більше мені подобається команда. Ну, рідна Волинь, зрозуміло чому. Ну, я з Lutsk, жив в пристадіонному районі.
Дивилися з стадіону, там оцей прикол, що біля стадіону можна дивитися футбол одразу?
Ну, чесно кажучи, коли ми були малими, то ми знали, як залізти на стадіон, щоб не треба було платити. Там по камінцях оцих, там у нас же ці стіни стадіону викладені з такого каміння, і там по камінцях дітлахи, юнаки можуть залазити. Ну, могли в моїй юності залазити, не знаю, як зараз.
Нічого не змінилося.
Зараз вже плачу, вже, якщо хожу на ігри.
Угу.
Ну, або хтось запрошує з друзів. От, ну, а Динамо — це якби команда теж з дитинства вболівав разом з батьком, разом з дідом.
Флагман.
І зрозуміло, що любов до цієї команди перейшла якби у спадок. Це, від цього вже нікуди не дінешся. Але я ж кажу, мені подобається і Ворскла Полтавська, там же знову ж таки Вася тренує, та, і
Сашко. Але щось як тренер, ну, важко в нього йде.
ну, не мені критикувати там тренерів і їхню роботу. Все ж таки не все від них залежить, наскільки я знаю. Ну, знову ж таки, Ворскла не так уже й погано виступає під керівництвом Васі. Так що це питання суперечливе.
Він Василь Треба вже Василь Вікторович.
Ой, ну, я ж просто, ми часом десь там зустрічаємося в Lutsk в компанії друзів. І як, ну, Вася, а, ну, так то, звичайно, Василь Вікторович, так.
От ви говорите українці, українці. Поїхали легіонери, і люди перестали на футбол ходити. Немає свята такого. Що робити? Як людей затягнути на стадіон?
Не таке питання, на якому рівні загальний український футбол, наскільки люди, які грають в футбол, хочуть в нього грати. От мені здається, інколи, коли я бачу гру наших команд, що люди не дуже хочуть грати. От мені чомусь так здається.
Мучаються, да, щось мучаються.
Ну от я не можу зрозуміти. От всі, кого я знаю, всі грають в футбол в задоволення. Нікому з нас за це нам не платять гроші, ми самі інколи там платимо там, за оренду поля там, чи ще за щось там. От. Ми всі отримуємо від того кайф. Інколи, коли дивишся наших футболістів, на жаль, здається, що вони кайфу не отримують. Мені здається, що багато хто з них грає там за зарплату, багато хто з них там... Ну, я знову ж таки, можливо, помиляюся, ну, складається враження, що вони ображені, там, що їм не доплачують, наприклад.
Чи малі зарплати, да, воно.
Дуже, дуже, дуже мало помітно амбіцій в людей. От, амбіцій хороших, таких футбольних. Я от зараз напередодні інтерв'ю грав в футбол, не було вболівальників, не було ніякої мотивації, крім власного бажання пограти. Ну, я, вибачте, на слові, поригав на полі. Я грав з повною віддачею, мені не все вдавалося, але я жодного разу не зупинився, не опустив руки. Ну, навіть в тих ситуаціях, коли здавалося, що все складається не на мою користь. І коли я приходжу повболівати, я хочу бачити от таке ставлення до гри.
Тобто ви підтримуєте методи луцького маестро, луцького Фергюсона Віталія Кварцяного, який вважає, що треба їх завести.
Ні, оце якраз мені не дуже подобається. Я дуже люблю Кварцяного, хто його не любить в Україні, його люблять вболівальники Волині, його люблять вболівальники інших команд, тому що, ну, і це і авторитетний тренер, і прекрасний шоумен. Звичайно, його не можна не любити. Але я себе уявляю на місці футболіста, і от я думаю, от я собі граю в футбол, і мені постійно хтось там, та ти який сякий, та ти йолоп там бездарний, в тебе руки зі жопи ростуть, там ноги і так далі.
Там жорсткіше.
От, і це все, коли тобі впродовж цієї гри на голову лється, я не знаю, я би не зміг грати в такий футбол, чесно кажучи. І таке мотивування мені не подобається. Мені, ну, навпаки, подобається, коли тренер може згуртувати команду настільки, що на самому полі йому вже не дуже доводиться підказувати, щось там десь, якусь пораду дав, підказав, але без зайвого крику.
А роль Віталія Кварцяного в луцькому футболі. Ви З Lutsk, я вважаю, три постаті для мене. Це Сашко Положинський, Віталій Кварцяний, Володимир Лис, письменник.
Угу.
Отакі для мене, які я добре знаю. Роль Кварцяного в житті міста, в житті цієї команди, що він для вас означає?
Ну, це, звісно, знакова фігура, але мені здається, що пан Віталій трошки, ну,
Бере на себе.
забагато функцій на себе покладає і не з усім справляється. Мені здається, що вже прийшов йому час більше всього делегувати молодим, активним, ну не те, що демократію, я би сказав, давати можливість людям проявляти ініціативу і реалізовувати себе, і правильно це все діло контролювати, скеровувати, але не вирішувати все самотужки, одноосібно і не все пробувати зробити само.
Демократію давати, так?
Ну, треба якось делегувати повноваження, бо одна людина з усім не справиться, мені здається.
Свого часу Сашко сказав, що не вірить в тренера Олега Блохіна. Не дуже, якби, як зірка футбольна супер, як тренер ні. Андрій Шевченко.
Я завжди був фанатом Блохіна як футболіста, він мені завжди подобався на полі. І, ну, от як тренер він мені ніколи не подобався. Ну, можливо, там я не все, знову ж таки, знаю, і, можливо, він фартовий тренер, і, можливо, вміє правильно мотивувати гравців. Ну, от з точки зору побудови гри команди, ну, я не відчув, що він це вміє робити. Знову ж таки, може, я помиляюся, я ж не фахівець.
Я за Андрія Шевченка. Вірите в Андрія Шевченка?
З Андрієм Шевченком, ну, чесно кажучи, я ще не розібрався. Мені треба побачити людину в ділі, я не хочу судити упереджено. От, чесно кажучи, мені не дуже сподобалася оця вся історія, яка відбулася на чемпіонаті.
Фоменко, Заваров, та?
Коли є один тренер, йому в команду нав'язують Андрія Шевченка, і потім з'ясовується, що Фоменко не дає команді нормально пограти, а Шевченко стає замість нього головним тренером. Оця історія мені не сподобалась, чесно.
Було некрасиво трошки, да, якби.
От. Так само мені не сподобалася спроба Шевченка піти в політику. От. А з точки зору роботи його як тренера, ну, час покаже. Я за те, щоб людям завжди давати можливість себе проявити, якщо в них є таке бажання, якщо
Бажання багато в кого є.
вони готові на себе при цьому ще й брати якусь відповідальність. От у нас велика проблема в країні те, що безвідповідальність на всіх рівнях. І люди, які беруться за виконання певних функцій і беруть на себе певні зобов'язання, не несуть відповідальності за їх невиконання. Тут треба придумати, як цю відповідальність на людей покладати. Мені здається, так.
Друзі, якщо ви вірите в Андрія Шевченка, ставте лайк там під відео, і ми це все побачимо, вірите ви чи ні. Сашко, таке ще запитання. Що робити з Анатолієм Тимощуком? Людиною з Lutsk, яка поїхала грати, працювати в Росію. Чи треба його засуджувати? Тому що ви казали, тих людей, наших артистів, які їздять виступати в Росію, ви не засуджуєте. Чи треба засуджувати Тимощука, чи треба в нього забирати оце звання почесного громадянина Lutsk?
Я думаю, що нам треба трошки менше звертати увагу на те, кого ми хочемо там засуджувати, навішати на людину там ярликів. Я не знаю дуже, яка там ситуація. Я особисто з Анатолієм теж не дуже близько знайомий. Ми кілька разів там бали спілкувалися.
Ні, ну як зі сторони, як лучанин.
Мені, звичайно, ця історія неприємна, але я не знаю всіх нюансів, що там відбувалося насправді, чому так сталося, чому цей вибір він зробив. От, але мені завжди не подобається оце масове цькування, оце судилище. Давайте робити щось краще тут.
Конструктивне, да?
От коли ми тут уже все зробимо добре, тоді давайте вже засуджувати тих, хто нам не допомагав це робити, заважав це робити, хто був проти нас, коли ми це робили. От. А поки у нас тут самих не дуже добре все виходить, що ж ми постійно на всіх там навішуємо ярлики, робимо всіх ворогами. Інколи мені здається, що людина робить помилку, інколи здається, що людина там ляпнула дурницю, не подумавши. А ми накидаємося з усіх боків, починається оця така масова травля, і в людини спрацьовує цей зворотній ефект, ефект захистити себе. Людина вдягає панцир, ховається і стає ще й ах, ви вважаєте, що я, ну, значить, я буду ще гірший. От я вам в пику це зроблю. Можливо, ми частково самі спонукаємо людей до таких речей. З іншого боку, звичайно, явних, відвертих ворогів не можна пробачати, і треба з ними всілякими методами боротися або їх максимально ізолювати, щоб вони не могли нам принести шкоди. Тут без питань.
Розкажіть, Сашко, ваш концерт на Донбас-Арені. Це був перший концерт першого гурту, правильно я розумію, на Донбас-Арені. Як вас там сприймали? Як ви зараз згадуєте, зважаючи на те, що сталося з Донбасом взагалі?
Ну, тоді, наскільки я знаю, це був перший офіційний матч на Донбас-Арені, і керівництво клубу чи керівництво стадіону самого, я не знаю, чия це була ініціатива, вирішило, поєднати футбол із музикою і людям, які приходять на футбол, після футболу ще дарувати концерт українського артиста, якого вони самі виберуть. І там проводили голосування серед вболівальників, і так сталося, що першими вибрали Тартак для цього концерту. І це був дуже класний, дуже натхненний концерт, і ми грали багато патріотичних пісень, і люди самі просили, щоб ми їх виконували. І я також знаю, що багато хто з наших прихильників, які були на цьому та на інших концертах Тартака в Донецьку, вони зараз знаходяться у Збройних силах України або в добровольчих батальйонах і ведуть боротьбу за звільнення Донецька. Так що мені здається, що це був концерт для своїх. І я як зараз пам'ятаю, там було дуже багато людей на цьому концерті, нас не хотіли відпускати зі сцени і просили ще і ще пісень. Я ж кажу, переважно просили якісь такі більш серйозні, патріотичні пісні виконувати. І нас тоді вже Беркут, можна сказати, силою забрав зі сцени і закінчив цей концерт. І це от, ну, сама ситуація дуже показова. І там зрозуміло, хто був на нашому боці, хто на ворожому і хто сприяв тому, щоб така ситуація сталася в Донецьку, коли там антиукраїнські сили взяли гору за сприяння, звичайно, там зовнішньої підтримки, ну і там і внутрішніх ворогів теж вистачало, особливо серед людей у формі. От, і,
Тобто Беркут спеціально вас якби...
ну, вони просто там забрали мене зі сцени і всіх нас.
А ви не хотіли йти?
Ні, так ми ще хотіли грати, і люди хотіли, щоб ми грати. Просто от Беркут тупо, ну, своїми звичними методами.
Хотіли додому швидше, якби, да?
Ну, можливо, їм не подобались пісні, які ми виконуємо. Ми грали пісні, не кажучи нікому, ми грали «Я не хочу», ми грали «Лицарський хрест». Ну, тобто це ті пісні, які людей надихають і пробуджують якісь там патріотичні почуття до України, або підсилюють їх, підтримують. От. І виходить так, що
А була якась така історія, що там це не грайте, це грайте, ні?
можливо, ні, цього не було, але очевидно, ніхто не очікував, що саме таким вийде концерт. Та у нас взагалі доволі багато було концертів, і навіть в 2013 році, напередодні всіх цих подій і захоплення Донецька, то ми дали 3 концерти в Донецьку. У нас був сольний концерт в клубі, потім у нас був на початку літа концерт в межах якоїсь рекламної акції, і після цього концерту нас ще раз запросили виступити на День Незалежності в Донецьку.
Донецьк.
Теж було багато людей і теж ну, дуже гарна атмосфера була. Так що в Донецьку було багато людей проукраїнськи налаштованих, патріотів України. Просто вчасно українська влада не надала їм підтримку, на жаль, а місцева влада надала підтримку ворожим силам. Ось так і сталося все.
Ми дякуємо Олександру Положинському за це інтерв'ю.
Дякую, що запросили. Хочу побажати всім українським вболівальникам класного футболу, щоб наші футболісти віддавалися сповна, грали так, щоб надихали нас і щоб хотілося вболівати за них, підтримувати, ходити на ігри. Але так само не забувайте про українських музикантів. Ми теж дуже тісно пов'язані з футболом. Ми самі вболівальники, ми пишемо багато пісень на підтримку. До речі, ми написали з Був'є класну Пісню, як мені здається, класну на підтримку футбольної збірної України.
Футбольну?
Ну, от вона така ніби і не футбольна, але дуже класна.
Це нова?
Та, ми ще її не записали, є поки що демо-версія. Ми насправді писали, думали, зі спонсором збірної домовимося, і спонсор захоче її взяти офіційним гімном там, чи офіційною піснею підтримки. Спонсору не сподобалось, але нам дуже подобається. Тому я розраховую на те, що найближчі кілька місяців ми все-таки цю пісню дооформимо, запишемо, оприлюднимо, і вам сподобається вона. Ну, я б дуже цього хотів.
Папа, дякую.
But for you, ooh, you, ooh, I'd leave it all. Ooh, for you, ooh, you.